Вітаю всіх з початком нового тижня. Сьогодні у вечірньому часі про таке. Допомога на схід. Закарпаття відправило гуманітарну колону. Народне вбрання. В Мукачеві відбулась хода у вишиванках. Урочисте вручення паспорти на незалежність. Державне свято, як його відзначали на Закарпатті. Чистота і порядок. Суботник в обласному центрі. Незважаючи на активізацію ворога, його контратаки, сили АТО продовжують утримувати зайняті позиції та завдавати терористам значних втрат. Загалом за день знищено близько двісті п'ятдесят російських найманців, вісім танків ворога, десять бойових броньованих машин, три гради та одну гаубицю. Про це йдеться у повідомленні прес-служби штабу операції. Внаслідок ураження командного пункту батальйонної тактичної групи ворога знищено близько сорока осіб, три Б М П та один танк. Українські силовики завдали удар і по ворожій колонії під Оленівкою. Як результат, знищено шість танків, п'ять бронетранспортерів, один град, одну гаубицю та близько вісімдесяти російських найманців. Трохи згодом там же під Оленівкою в результаті бою знищено два танки та одну бойову машину десанта. Заодно армія нанесла удар по командному пункту та складу боєприпасів бойовиків на стадіоні Комісарівка. Два гради та десять найманців ліквідовані. А внаслідок ураження складів боєприпасів незаконних збройних формувань у місті Харцизьк знищено понад тридцять терористів, наголошують у повідомленні. Бойовики з розпачу обстрілюють все підряд. Так, на вихідних артилерійський снаряд потрапив в Донбас-арену. Як повідомило керівництво футбольного клубу, розмір збитку заподіяного стадіону встановлюється. Ніхто із співробітників не постраждав. У результаті влучання нанесені численні ушкодження північно-західному фасаду стадіону, комунікаціям, обладнанню та окремій будівлі енергоцентру Донбас-арени. Як відомо, в Донецьку не припиняються активні бойові дії. Місто потерпає від нестачі води та знеструмлення. Продовольчі магазини практично пусті. Більше п'ятсот тонн гуманітарного вантажу відправили із Закарпаття на схід України. Серед іншого – картопля, яблука, консервація та питна вода. Супроводжувати допомогу тим, хто живе в зоні АТО, будуть п'ятнадцять волонтерів. Ініціаторами стали народні депутати від Закарпаття та голова обласної ради. Деталі знає Світлана Комлєва.
Закарпатські овочі, фрукти, консервація, питна вода для жителів східних регіонів. Такий вантаж у каміонах. Вести допомогу тим, кому вона вкрай потрібна, справа благородна, каже пан Іван. Тому в далеку дорогу відправляється з гарним настроєм.
Дуже приємно, що ми привозимо такий вантаж, люди зустрічають, люди задоволені, що в дійсності такий вантаж їм відправляється.
Не лякає далека дорога і волонтерів, які будуть вантаж супроводжувати, а вже на місці передадуть місцевому населенню.
Завжди добре, коли такі речі робляться, Десь людям допомогти. Ви знаєте, що у звільнених містах на сході країни є нехватка продуктів харчування. І наразі оце допомога з Закарпатської області, Донбасу, така допомога у звільнені міста. Усі виявили бажання, волонтери виявили бажання всі їхати самі. Ну, тобто кожен хоче зробити свій вклад.
Я дав згоду їхати туди, щоб показати миролюбність нашого регіону Закарпаття, ну і допомогти як лікар, можливо, по дорозі якась буде допомога, можливо, десь свою частку душі вкласти.
Прикрасили вантажівки жовто-блакитними прапорами. Великі літери на кожній – свідчення того, що українці завжди готові допомагати один одному, незалежно від місця проживання. Жителям Донбасу від Закарпаття приблизно через півтори доби двадцять вантажівок з гуманітарним вантажем прибудуть до місця призначення. Довезуть вантаж до міст, які вже контролюють українські війська. Звідти передаватимуть туди, де цієї допомоги найбільше чекають.
Закарпаття вирішило допомогти. В першу чергу це ініціатива народних депутатів від Закарпатської області, а також голови обласної ради.
Народний депутат Віктор Балога наголосив, у звільнені райони Сходу вирушила гуманітарна колона з двадцяти вантажівок під гаслом «Закарпаття Донбасу». Це понад п'ятсот тонн вантажу. На відміну від цинічних білих камазів, цей вантаж стане реальною допомогою цивільному населенню східних областей. Це не політична акція, це наша віддяка за ту допомогу, яку Донецька область надала Закарпаттю під час катастрофічних для нас повеней. Ми просто повертаємо борги і робимо це в той момент, коли люди цього потребують найбільше, зауважив політик. Віктор Балога додав, усе це ініціатива народних депутатів від Закарпаття. Наша з Павлом Балогою і Василем Петьовкою. З самого початку збору допомоги ми задекларували аполітичність цієї ініціативи і відкритість для всіх, незалежно від політичних поглядів. В результаті до нас приєдналося ще двоє депутатів від Закарпаття – Василь Ковач і Михайло Ланьо. Це той випадок, коли політика – справа другорядна, хоч і важлива, підсумував Віктор Балога. Настанови в добру путь від друзів та всіх небайдужих, і колона вирушила на схід. Туди, де люди чекають на підтримку і найбільше сподіваються, мир в нашій країні скоро таки настане.
Східні міста України накрила хвиля ленінопаду. На цей раз пам'ятник комуністичному вождю активісти звалили з постамента в Павлограді Дніпропетровської області. На відео, яке розмістили в соцмережах, видно, що на площі біля монумента зібрався чималий натовп. Люди радісно вітали падіння пам'ятника майже відразу після того, як монумент було скинуто, на нього видряпалися люди з символікою України та почали святкування. Свою ініціативу активісти назвали подарунком місту до Дня Незалежності від патріотів. Свій специфічний подарунок до Дня Незалежності зробили й активісти закарпатського села Ганичі, що в Тячівському районі. Леніна тут звалили після майданівських подій, а от у переддень свята пустий постамент актив розфарбував у патріотичні кольори і встановив на ньому державний прапор.
Чергове патріотичне привітання з московської висотки. Український руфер Григорій Мустанг, який нещодавно розфарбував жовто-блакитний колір зірку на сталінській висотці в Москві, з'явився на найвищій точці будівлі Московського державного університету. Відповідне фотопідтвердження з підписом «З Днем Незалежності Україно» Москва М Г У з'явилося на його фейсбук-сторінці в ніч на двадцять п'яте серпня. Як відомо, вранці двадцятого серпня на шпилі Сталінської висотки в Москві з'явився український жовто-синій прапор, а верхівка золотистої зірки на шпилі будівлі була розфарбована синьою фарбою. По гарячих слідах поліція затримала двох хлопців і двох дівчат, яким загрожує до семи років в'язниці. Згодом Григорій Мустанг оприлюднив звернення, в якому зізнався, що це він розфарбував зірку, та заявив, що готовий здатися в обмін на звільнення української льотчиці Надії Савченко. Особливе богослужіння в особливий день. В неділю вся Україна відзначала День Незалежності. Мукачево не виняток. Тут в патріотичному одязі з молитвою за Україну віряни прийшли до церкви на недільну службу, аби помолитися за мир та спокій. На ній побувала і наша знімальна група.
Молитва – найсильніша зброя, так казали ще наші пращури. Цього правила дотримуються закарпатські віряни і сьогодні, у важкий для країни час. В День Незалежності чимало людей зібралось в храмі Божому, аби гуртом помолитись за Україну.
Так сталося, що Путін у нас в хаті. І от цей день сьогодні, це, можливо, прийшов час нації згуртуватися, не захоплюватися тиранами і відтворювати свою ідентичність, свою культуру, того, що ми втратили, звідки ми, що ми, і це повинно відновлюватися, і для цього потрібно мати силу духа, згуртованість.
Кожної неділі приходжу до церкви, бо обов'язок християнина виконується. А сьогодні саме такий день, що в особливий спосіб молимося за нашу державу, батьківщину, щоби Бог дав у вирішенні таких проблем, які в нас є. І, звичайно, з надією і з вірою до нього приходимо, щоби нам допоміг.
Хтось прийшов до церкви у патріотичному вбранні, а комусь довелось прийти у військовій формі. Пан Володимир незабаром буде боротися за волю України на Сході, тому в цей день підкріплює свій дух молитвою.
Маємо захистити, вигнати ворога з нашої неньки України і бути достойним і вірним солдатом, відслужити чесно, гарно, справедливо і вернутися живим, здоровим додому, до жінки, до дітей, до батьків.
Вдома Володимира, як і інших вояків, чекатиме родина. Старенька мати теж прийшла помолитись і попросити Господа про спасіння сина і всієї України.
Надіюсь на Матінку Божу, на Господа Бога Ісуса Христа, що Господь зглянеться над нашою ненькою Україною, над, над всіма нами, і вразумить їхні черстві душі, і серця ум'якчить їхні, і помилує нас всіх грішних, і збереже нам мир і спокій на нашій українській землі.
Найголовніше в цей час бути духовно сильнішими від агресора, кажуть священники. У вірі сила, у вірі й воля.
Вільні є тоді, коли ми віримо в Бога, коли ми надіємося на Бога, коли ми любимо Бога, коли ми любимо ближнього як самого себе. Це є незалежність, це є свобода, яку церква проповідує, яку просить, щоб ми всі вірили і любили свою державу, ту ідею, яку ми хочемо мати, єдину неподільну нашу Україну державу.
З вірою і надією в серці віряни розійшлись святкувати День Незалежності.
Десятиметровий прапор, патріотичні пісні і найголовніше – вишита сорочка. Так святкували двадцять третій день незалежності України в Мукачеві. Вбралась у вишиванки і наша знімальна група. Про подробиці слухайте далі.
Парад вишиванок для Мукачева – дійство порівняно нове, але з кожним роком ця подія збирає все більше патріотів. Цьогоріч, у важкий для нашої державності час, на парад вишиванок прийшло близько пів тисячі людей.
В один час ми стали незалежними. Ми навіть не знали, що з своєю свободою робити. А зараз я дійсно, як вчитель історії, я захоплююся всім тим, що відбувається. Звісно, є той момент, який засмучує, але, мабуть, для нас, українців, оцей парад вишиванок, навіть мені особисто він пробудив набагато більше патріотизму, який був раніше. Я попросила свою маму вишити для мене оцю вишиванку. Я своїй доні вишила, я своєму чоловіку вишивала цю вишиванку. Я не захотіла її просто купити.
Розпочалась хода після служби Божої. Від храму мукачівці рушили центральними вулицями міста – Ярослава Мудрого та Пушкіна. На початку патріотичної колони діти у вишиванках несли розгорнутий десятиметровий український стяг і співали патріотичні пісні.
Сьогодні вишиванка не просто національна сорочка. Це вияв патріотизму і справжнього українського духу всередині кожного з нас. Всі люди, які приєдналися до параду вишиванок, вважають себе вільною, сильною і незалежною країною.
У рік, коли сумні події пробудили національну свідомість у серці кожного громадянина, свято незалежності стало особливим. Горде звання патріота до себе приміряють і ті, кого виховала радянська влада, забороняючи бути вільним, і ті, хто народився вже в часи незалежної держави.
Я вважаю, що війни між Росією і Україною – це, звичайно, погано, тому що воно дуже сказується на самих людях. Люди гинуть на війні і гинуть за нашу свободу в майбутньому.
Не вдалося одягнути в цей день вишиванки хіба що тим, хто зовсім скоро захищатиме нашу країну від агресора на Сході. З десяток військових на параді підтримували національний дух, вигукуючи «Слава Україні!».
Після ходи вишиванок урочистості продовжили в центрі міста.
Крім усього, Мукачево славиться ще й своїми цікавими традиціями. Однією з таких можна назвати вручення паспортів молоді, якій виповнилося шістнадцять років в День Незалежності. Окрім цього, спортсмена, письменника та вчительку на центральній площі нагородили званням «Почесний громадянин міста». Про деталі дивіться далі.
День Незалежності в Мукачеві цьогоріч багатий на події. І вже за традицією в це свято на центральній площі можна не лише почути патріотичних пісень, а ще й побачити, хто поповнив список почесних громадян міста. Талановиті та особливі – ті, хто вніс значний вклад у розвиток міста. В дві тисячі чотирнадцятому отримали нагороди і звання «Почесний громадянин міста» Мирослав Дочинець, письменник, журналіст, директор видавництва «Карпатська вежа» та член Національної спілки письменників України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Своїми творами він прославився в нашій країні та далеко за її межами.
Україна для мене починається в Мукачеві, а можливо навіть і кінчається тут, як і для більшості із вас, я впевнений. І тому що тут моя родина, тут мій дім, тут моя церква, в яку я ходжу, тут моє серце і ваше серце тут.
Пишаються містяни і Суханом Олександром, майстер спорту, учасник багатьох міжнародних супермарафонів на інвалідних візках, президент Закарпатського обласного благодійного фонду допомоги та реабілітації інвалідів «Суспільство для всіх», допомагає людям з обмеженими можливостями, організатор та учасник багатьох спортивних програм для інвалідів. Нагороду та звання отримала Рима Хащенська, заслужений вчитель України, відмінник народної освіти, п'ятдесят один рік вчителювання, з них сорок два Рима Володимирівна віддала Мукачівській школі номер двадцять.
В цій боротьбі із реальним агресором піднявся дух українського патріотизму. Ми встали на охорону кордонів нашої держави, ми боремося за її незалежність.
На центральній площі міський голова вручив паспорти громадянина України учениці одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер два імені Тараса Шевченка Діані Мисло та учениці одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер один імені Олександра Пушкіна Уліганинець Єлизаветі, яким двадцять четвертого серпня виповнилось шістнадцять років.
Я вдячна долі за те, що моя мама народила мене саме в такий знаменний для України день – День Незалежності України. І горда тим, що отримала сьогодні паспорт. Я пишаюся тим, що я українка, і кращої держави мені не треба.
Дівчата кажуть, що відчувають себе особливими і, народившись у такий день, просто змушені вирости справжніми патріотками. Всіх нагороджених і присутніх привітали святковою програмою.
Ой, не зоря в небі запалала, То на землі квітка розквітала.
Вулицями обласного центру Закарпаття містяни теж пройшли вишиваною ходою, одягнені в народне вбрання, зі стягами в руках та співаючи гімн. Все це зафіксували наші камери і далі репортаж.
В Ужгороді в День Незалежності розгорнули стометровий стяг. Синьо-жовтий символ жителі пошили власноруч, тканину придбали за зібрані кошти. І в День Незалежності пронесли його центральною частиною міста.
Об'єднатися і е, вирушити по маршруту площа Театральна, е, Петефі, Льва Толстого, по транспортному мосту і до е, площі Народної. Сьогоднішній День Незалежності є істинно особливим. Сьогодні люди дійсно об'єдналися і дійсно є єдині патріоти нашої держави.
Аби пройти з прапором, одяглись ужгородці у вишиванки і заповнили площу Театральну. Там вишикувались у дві колони. Вирушили, викрикуючи патріотичні гасла. Традиційний парад вишиванок, з якого розпочали святкування двадцять третього року незалежності, не залишив байдужим нікого. Проявити патріотичність, продемонструвати любов до батьківщини прийшло кілька сотень ужгородців.
Сьогодні велике свято. Ми дуже раді, що ми українці і що ми дуже хвилюємося за нього і переживаємо, і плачемо, і молимося.
День Незалежності не можна пропускати або забувати. Воно має бути в наших серцях, у кожного, в кожному серці нашого українця, якщо він вважає свою державу рідною.
Я вважаю, що цьогорічний День Незалежності є особливий, бо тільки на мені прикро про це говорити, але тільки на двадцять третю річницю незалежності ми дійсно хочемо цієї незалежності.
Приходили сім'ями від малого до великого. Цього року на святкуванні був і Міша, напевно, найменший гість параду. Чихуахуа вже третій рік поспіль не пропускає вишиваної ходи. Справжній патріот.
Традиційно ми приходимо на парад вишиванок. Це член сім'ї, він також має вишиванку. Всього тільки самого найкращого закінчення війни, повернення наших хлопчиків живими, ну і процвітання миру.
Щоб всі вернулись живі, здорові, з перемогою.
У день свята ужгородці зізнавалися в коханні своїй країні, бажали їй багато хорошого, співали пісні.
Я поважаю цей день і вважаю, що це правильно. Одягнути таку гарну вишиванку і поважати, що наша країна є. І вона буде вільною, я в це вірю.
Стільки людей в традиційному параді ще не було. Патріотичний дух переборов навіть прохолоду.
Цього року особливість в тому, що бачимо дійсно багато людей і, і бачимо, що це не просто свято для галочки, щось таке непомітне, а це дійсно люди щиро прийшли, щоб виразити свою підтримку незалежності України.
Цього року за свою незалежність українці навчилися боротися по-справжньому. Свою любов та відданість довели ціною власного життя ще на Майдані. Закарпатці вірять, складні часи минуть, і Україна доведе всім, що вона незалежна, сильна держава.
Ця моя земля, гори, ріки і поля, рідна ця земля.
Перший блок новин позаду. У продовженні часу така інформація. Державне свято, як його відзначали на Закарпатті. Чистота і порядок. Суботник в обласному центрі. День незалежності відзначали і у високогірному Рахові, проте зробили це по-особливому, катаючись на велосипедах. У рамках державного свята в гуцульській столиці провели наймасштабніший в Україні міжнародний веломарафон стежками опришків. В яких умовах спортсмени здобували перемогу та хто став першим, знають наші журналісти.
Наймасштабніший в Україні міжнародний веломарафон відбувся на Закарпатті. Більше ста п'ятдесяти учасників із шести країн Європи приїхали до Рахова, аби підкорити гуцульські Альпи і випробувати свої сили.
Я еду за своей порцией адреналина. Очень нравится. Э, Ближайшие горы у нас в Беларуси — это вот Карпаты, поэтому мы сюда регулярно приезжаем.
Дуже чудовий захід, і тут гарні гори на свято. І це дуже гарний привід для, ну, гарний захід для того, щоб провести свято свято.
Гірський марафон стежками опришків провели у рамках святкування Дня Незалежності України. Організаторам велозмагань довелося докласти чимало зусиль, аби захід все-таки відбувся. Вони спішно скорочували дистанції і змінювали маршрути, адже сильний дощ остаточно змив прокладені стежки. Зрештою, марафон стартував вчасно, о дев'ятій ранку рушили перші спортсмени. Змагання проводили у шести категоріях. У веломарафоні брали участь спортсмени різного віку, як чоловіки, так і представниці прекрасної половини людства. Гонщикам належало подолати довгі лісові стежки і глиняні схили. І ось до фінішу приїхав перший велосипедист, абсолютний переможець змагань, який випередив всіх і за кілька годин подолав більше півсотні кілометрів.
Грязь, лужи. Терпишь и едешь, настраиваешься. Ехали с Серегой Симоненко сначала, потом у него перед последним подъемом какие-то проблемы были. Так он шел первым.
Другим теж був українець Євген Закора, який цього дня святкував не тільки перемогу, але і свій день народження.
Я не победил, я проиграл. Точнее, кто-то меня не подождал. <laughs> Мог бы и пропустить один раз в году Пожиганов.
Всі учасники змагань дісталися фінішу, переможці визначені, настав час урочистостей. Нагородили найспритніших учасників веломарафону цікавими призами і нагородами. У шести категоріях було по три переможці. Підтримав проведення веломарафону і народний депутат України Василь Петьовка.
Василь Васильович Петьовка, народний депутат України, підтримує всі масові заходи на Рахівщині, в тому числі і спортивні різні міроприємства. І цього разу він виступив спонсором.
Міжнародний веломарафон відбувся у Рахові вже вдруге і, власне, не востаннє. Наступного року всі учасники змагань обіцяли повернутися на старт.
У місті Перечин переддень Дня Незалежності провели по-особливому. Містяни самотужки пошили та розгорнули стометровий прапор, який пронесли вулицями міста. Молодь у вишиванках, тримаючи в руках синьо-жовтий стяг, співала українські пісні та гімн України. Державний прапор освятили священники різних конфесій, після чого відбулося народне віче, на якому присутні обговорили сьогоднішні події на Сході, а також пом'янули героїв, які віддали своє життя за вільну Україну. Після урочистостей стометровий прапор віддали в музей історії Перечина, де кожен охочий зможе його побачити. двадцять третю річницю незалежності України відзначали і на берегах Тиси. Хустщина по-своєму відзначила це свято. Окрім жовто-блакитних стягів та вишитих сорочок, жителі району вигадали одну особливість, яку дивіться далі.
Увечері двадцять третього серпня розпочалось офіційне святкування на Хустщині. Перше урочистості до Дня Незалежності провели під відкритим небом.
Країну любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо.
Вшанували загиблих хвилиною мовчання. Цей день для жителів не тільки свято, але і нагода показати, що вони справжні українці.
День народження держави, двадцять три роки. Але в даний час ми відмічаємо такий складний час, коли на Сході проходять бойові дії, коли на Сході там воюють наші молоді хлопці, наші сини, наші брати, які відстоюють незалежність України. Я думаю, що кожен українець відчуває цей день тим, що було, відчувається відповідальність за свою державу, щоб вона була єдина, соборна і незалежна.
Отримують задоволення від виступів не тільки самі учасники та глядачі, а й їх вчителі, які готували виступи. Перед виступами дають настанови. Пан Іван щороку на сцені. Каже, це свято займає особливе місце у його житті.
Це найбільше свято в історії будь-якої держави, тим більше української держави, яка двадцять три роки здобула цю незалежність без єдиної краплі крові. І от в кінці кінців на двадцять третьому році життя нам при-, прийшлося проливати кров для того, щоб зберегти цю незалежність. Отже, це свято надзвичайно важливе для кожного українця, для кожної людини, яка вважає себе українцем.
Далі урочиста хода зі свічками у руках, під час якої співали гімн України та гімн Небесної Сотні.
Свічки поставили перед пам'ятником Тараса Шевченка і молились за щасливе майбутнє. Запустили у небо сто вогняних ліхтарів на знак пам'яті про загиблих героїв.
До Дня Незалежності в Ужгородському падільйоні учні практично з усіх шкіл області підготували творчу виставку. Юні і талановиті школярі показали вишиті картини, різьбярські та гончарні вироби, а також роботи з пластиліну, паперу і все це в народному українському стилі. Виготовили юні патріоти і герб України, а стіни прикрасили картою держави та синьо-жовтим стягом, зробленою квілінгом.
Ця композиція називається «Квілінг». Це паперокручення паперових стрічок. Я на цьому малюнку буду зображати ракету. Так, бо мені подобається вона. Я зображу і поставлю собі в рамку.
А я роблю квіточки.
Виставку провели спільно з краєм Височина, партнером обласної ради, що допоміг в реконструкції не одного закладу освіти. Щодо робіт школярів, то вони доповнять експонати обласного конкурсу малюнку «Мій рідний край». В Ужгороді обирали карпатського медведя. Участь у силовому турнірі цього року взяли львів'яни, стронгмен з Києва та спортсмени з Ужгорода, Мукачівщини та Великого Березного. Серед завдань, поставлених перед чоловіками, були підняття колоди на максимальну вагу. Цього року у цій вправі перемогу здобув вісімнадцятирічний Орест Пилип'як зі Львова, піднявши колоду вагою сто шістдесят кілограм. У вправі станова тяга на максимальну вагу теж найкраще себе показав молодий стронгмен зі Львова, піднявши конструкцію вагою чотириста двадцять кілограм. Орест став третім чоловіком, який зумів підкорити таку вагу за весь час проведення турніру. Також серед силових вправ були підняття гантелі, утримання десяти цеглин вагою майже півцентнера, перенесення валіз по сто тридцять кілограмів та перекидання колеса вагою триста кілограмів. Найкращі результати цього року майже в усіх вправах показав львівський медвідь. Молоді активісти обласного центру організували в Ужгороді суботник. Чистота в місті байдужа комунальникам, але не байдужа для містян, яким набридло ходити брудними вулицями. Перший пункт активістів – Київська набережна. Була там і Мар'яна Мартин.
Чистота – запорука здоров'я, сказали громадські активісти Ужгорода, озброїлись лопатами, віниками, граблями та іншими атрибутами для прибирання і гайда за роботу. Привести до ладу вирішили Київську набережну, починаючи від транспортного моста до Боздоського парку.
Це не одного року сміття, тут уже десь роки два добряче ніхто не прибирав. Ну і отак от люди небайдужі просто прийшли.
Якщо Христина озброєна лопатою та віником, то хлопці взялись за більш серйозний інструмент.
Тут лавочка була повністю зруйнована, тут навіть не було живого місця, на ній було нереально сидіти. Того й вирішили повністю відновити. Так, відновили три лавочки повністю, ще п'ять, просто такий ремонт капітальний і все.
Проблема з лавицями в цьому місці дійсно є. Вандали допомогли їх позбутись. Повиривали сидіння, спинки подекуди взагалі залишили тільки каркас. Серед активістів і виконувач обов'язків міського голови. І він теж не залишився без роботи. Завдання – покосити територію.
Група молоді виступила з ініціативою провести суботник на Слов'янській набережній від транспортного мосту і до нового транспортного мосту, до Божницького парку. І мені дуже приємно також разом з ними в цей день взяти участь в цьому заході, якось внести свою частку, поприбирати, тому що ми знаємо, через заблоковані рахунки в казначействі в Києві нема можливості фінансувати багато робіт. І спокійно дивитися тепер на це і розводити руками теж не хочеться. Люди працюють, менше говорять, багато роблять. І дуже приємно, що є така молодь.
Кілька годин активної праці і набережну не впізнати.
На цьому випуск завершено, але команда «Часу» працює і вже завтра ви побачите. День незалежності, колочавські особливості святкування, веломарафон, двоколісний заїзд до Дня Незалежності, стрітбол в Мукачеві, баскетбольне змагання до державної річниці. На цьому в мене все. Ви дивилися «Час». Бажаю вам тільки гарних новин. Бувайте!